Друже, вітаю вас.
Вітаю.
Будь ласка, ваш позивний і ваше звання.
Солдат Петюня.
Ви в розвідбаті. Елітна, елітний підрозділ, де дуже тісні братерські, я би сказав, майже відносини з усіма, де ти знаєш про свого побратима, товариша більше, можливо, навіть, ніж його дружина про нього знає. Як відбувалися для вас події на фронті нещодавно на Часовому Ярі? Ви використали такий термін «дискотека», що там така була. Чому?
Дискотека, потому що там як починає темніть, починається пересування всього, що є, всього, що совається, міняються, машини ремонтують. Дядько в посадці троє суток сидів, е, сказали зробити генератор, а він робив. Потім плюнув, старшина сказав, ну це десь в яких-то сусідів. Старшина сказав, забери чоботи і гуляй. Дощ, вітер, все. І хлопці міняються, хлопці заходять на позиції, хлопці виходять з позицій. Е, ті їдуть на окремі завдання, ми виїжджаємо. І от таке движення на цьому клаптику землі, блін, цього побитого асфальту, з цими трупиками машин, бех і всякий. От. Тем, ноч, але підерський дрон, я не знаю, що він літає, що він там бачить, але вони навіть не, не заморачувались з демаскируванням. Ну, літає ця крапка, а вітер такий метрів двадцять. От. Але ми свою роботу робили, робили під цю погоду, якраз це була наша погода. От. Свою роботу виходили, зробили і зайшли. Ненадовго, три-чотири години, так у нас вийшло. Там, що далеко йти. От, там далеко йти, багнюка, грязь. Не сильно, не сильно тепло, але це нас нічого не зупиняло. От. От такі там движення цілими днями. Там навіть проїхати, це називається це алея птурів, тобто це дорога, яка прострілюється всім, чим є. От. І поки тебе не зловили, от, ти можеш, поки тебе не запалили, ти можеш їхати, вже світ виключаєш, все, їдеш без світа. А потім вже вертатися, то, аби не влупитися в когось там, в якогось дядько. Ну і іноді блимать фарами, бо танчик все одно йому, він приїде і він навіть не спитає, як тебе звати. Танчик, беха, у них там якраз е, два роз'їзди було. Два роз'їзди було перепригувати з посадки в посадку цю дорогу. От. І якраз не завтикать, блін.
Ну і виконали добру справу, як монах казав. Добру справу ми зробили, хлопці. Навіть є десь відео, ну там більше аудіо, як чути все.
Мгм.
Да. Потім нас запалили, потім уже е, пішли обстріли, пішли по нам стріляти, але вони нас не спіймали. От. А так весело, звісно, воно. Е, Потім, коли осознаєш, потім, коли відписуєшся, то, е, то вже починає якийсь там не мандраж, починаєш аналізувати, а вдруг би так я поступив би, або а що було б, якщо б я так поступив. От. Але всі живі, всі здорові, вибиралися тоді. От. І крім, після першого разу я якби був, я там Денчик Славік, ще сусід. От, з сусіднього вата. На почин були.
Ви служите в глибинній розвідці. Як довго може тривати ваш найдовший рейд? Скільки по часу це може зайняти?
По часу це залежить від завдання.
Ну, зрозуміло, так.
Но
Да. Але
тиждень, сім днів, вісім днів це може бути таке.
тиждень.
Ми виїжджаємо на виход, от у нас п'ять днів, ми собі посчитали, нам п'ять днів хватає. Але якась директива, якась смс-ка приходить, хлопці, треба ще те, те, те доробити.
Угу.
От. І ми, не знімаючись з позиції, робимо те, те, те. Е, Було у нас пару таких випадків, що ми робимо свою роботу, хлопці треба допомогти нам. Те, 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 все, ми буквально там недалеко переїхали, раз, два, три, помогли, там троє суток зайняло, і вернулися назад дороблювати свою роботу. Так, якби робота була в определений відрізок часу, то есть її можна було робити не так, давай бігом-бігом, а так, все зависело, залежало від всяких факторів.
Яку відстань ви можете за цей час подолати в кілометрах?
Смотря як зашито. Смотря як зашито.
Ну, наприклад, в середньому.
Ну, от в середньому чотири-п'ять кілометрів можна пройтись.
Це в один бік ви маєте на увазі?
В один бік, да.
В один бік.
В один бік.
Тобто ви заходите на територію противника на таку глибину.
Ну, звісно, йдеш. Да, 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 да. Да, да, да. Ти йдеш, а потім думаєш, блін, ще ж назад іти. От. Але ж по тобі там все летить, все прилітає, це все треба робити так, щоб для них було неожиданності.
Угу. Угу.
Навіть цей відрізок часу, який, який займає саме заходження і входження в цю, на цю територію, я би так сказав. О. Ну, я, звісно, не рахував скільки, ну, по часу, так, по цьому, по всім розчетам, благодаря школі, ну, кілометрів п'ять-шість, може, навіть і більше.
Угу.
О.
Що з тих місій, які ви виконували в тилу противника, ви вважаєте найбільш небезпечною? І де вам відверто пощастило? От, скажімо так, от ви знаєте, що реально над вами хтось так розпростер крила, а могло закінчитись по-іншому.
Ну, Мені кажеться, що ці крила, як е, після першого виходу хтось е, взяв ці крила, надо мною розкинув, так вони і є. Тому що такі ситуації були, що це, ну, йдеш, коло тебе скіт, ефка упала і не взірвалась.
Наприклад. Угу.
О, то есть, або ти пройшов.
З дрона.
Е, да.
Хтось. Угу.
Ефочка, або F P V. От ти стоїш, е, зайшов в зеленку, там, і F P V над тобою лупануло, тобто по тобі тільки осколками. Як так не вгадати? Е, Артилерія, ну, завжди перекидувала. От де ми завжди пере- метрів п'ять-десять вона е, гепне.
Ви розказували, що раз був прильот, двоє ваших побратимів були контужені, а у вас нічого.
То. Це ми, е, коли були в посадці, да, було таке, е, получається, ми займали позиції, підари нас зрисували. Ну і давай по нам все. Ну, получається, пару дерев стоїть, артилерія, так би, але лучше F P V-дрон. І F P V-шка, походу, десь на висоті, ну, може, метрів п'ять лупануло. От. І зразу ж пацанам стало погано. Голова вкрутила, а мені щось, ну, я не знаю, може, це волна, але вона ж не йде виборочно, волна йде ж в одну, е, в одну, ну, там, це вже по фізиці які-то, там, як вона йде, але е, хлопцям стало погано.
Так, так.
Голова закрутилася, почало тошнити. Тобто невеличка контузія була, а мені хоч би що, ну може, що і рот відкрити, що балакати. От. Е, А так, е, що ще було таке цікаве? Ну, по побратимам мені щось везло, по побратимам тачик працював. От, ну, по нам теж він робив, але не так жорстко, як по ним. Он у нас одну, одному два рази в бруствер зарядив, у нього там проблеми з зрінням почалися, все, але от, е, закидували газами, травили нас. Ну, це все як положено. Через що е, інколи, не інколи, а зараз вже, можна сказати так, е, протигаз має свою роль.
От Харківщина, де ви дуже добре знаєте, фактично виходили всю цю територію, а зараз повідомляється, що противник ставив собі на початку своєї наступальної операції план дійти до селища Борщова, ну, яке ви теж прекрасно знаєте, це біля Мартового.
Має свою роль.
І звідти, виставивши артилерію, почати бити по е- Харкову.
По, по Харкову.
Наскільки важко, наскільки взагалі от ця місцевість, яка є на Харківщині, вона важка для просування наступу з боку Росії? Що їм перешкоджає, скажімо так, найбільше?
Їм перешкоджає дуже е, річка, там тече Северський Донець.
Mm.
Вони не знають, скільки нас там, а ми прекрасно знаємо, скільки їх.
Mm.
От. Оце нас, е, ця така несподіванка може спасти. От, тому що зараз все якраз, ну, Ця пора року грає на нас. Якщо вони, звісно, не почнуть, ну, у них стільки не, не, не вистачить всього рівнять все з землею. Це ж це уму непостижимо.
Хто, хто головний ворог розвідника-диверсанта? Це технічна розвідка противника, дрони, може собаки, я не знаю. З вашого досвіду. Хто ваш, хто ваш головний ворог?
Головний, головний ворог це може бути не, неуважність.
Неуважність.
Неуважність самого розвідника.
Угу.
Треба завжди слухати і дивитися. Тобто, якщо ти завтикав, до тебе й летить, і дрон до тебе підлітає, ну, ти якийсь виход, ти ну, не замітив якусь цяцьку в лісі, яку повісили е, та Д Р Г, чи які-то, ти, от, може, СПХ там, яка недалеко, щоб якісь мітки.
Угу.
Оце неуважність. У нас був Петька Борода, то той бачив і чувствував, царство йому небесне, розтяжки і міни, я не знаю, він їх чувствував. Він їх чувствував, він їх всіх знаходив, інтуїтивно.
Інтуїтивно.
Не знаю, як, він нікому не показував, він не хотів, але він їх чувствував. Тобто з ним нічого не боялося. Тобто ідемо і робимо все, що каже, іменно по путі. От, так і дивимося, дивимося і слухаємо. А це там дрон, там що угодно може прилетіти і вбити. Тобто, но з нашим зараз кількістю в тому році, поза тому, їх стільки не було. Тобто вони гуділи, вони висіли, але ем, чи вони не звертали увагу, чи ми так хорошо маскирували, що вони нас толком і не бачили. Що побачили, то нас вже тут не було. От.
Дякую вам, Петюня. Як завжди, за цікаву розмову.
Дякую вам.
От. І бережіть себе і побратимів. Вами пишається і бригада, і весь український народ тим, що ви робите.
Дякую вам, Тарас.
Дякую.
Увагу.